Вітання усім! В продажі у нас Ford Transit L2H2 2018 року, 275 тисяч пробігу, в автоматі 2.0 96 кВт, в топовій комплектації Trend. Автомобіль ніде не фарбований, без жодного підфарбування. Приїжджайте, перевіряйте. Ось так виглядає наша автівочка. Вона свіжо пригнана з Нідерландів, повноцінно розмитна, сертифікована, також є всі документи для реєстрації. Ми можемо автомобіль цей доставити до вас в будь-яку точку України. У нас послуга є авто під дім. Також ви можете приїхати до нас на тест-драйв, перевірити або надіслати нам запит. Ми вам можемо розказати більш детальніше, що вас буде цікавити, також надіслати додаткові фотографії. Отож, Тренд 2 літра, 96 кВт, автомат. У нас є камера передні, датчик світла дощу, тримання в полосі. Досить хороший автомобіль без будь-яких зауважень. Попереду у нас є парктронічки, галогенні фари, леди, тобто ходові огні. Подальше гарний стильний автомобіль також є у нас в наявності. Оригінальні ковпачки, автомобіль не має жодних пошкоджень, м'ятин, царапин, а також корозії. Ось так подальше є камера заднього виду, фаркоп, задній парктроничок, розпашні двері. Всі емблемочки у нас присутні. Задня резина відсотків 90, майже 100, передня резина відсотків 60. Чистий 18 рік в автоматі. Зараз ми перейдемо в салончик, і я вам прийду, розкажу, покажу. Стильний, класний, комфортний автомобіль. Обслужений, замінені масла, фільтра, ролики. Отож, поїхали. Зараз буде саме цікаво. Не всіх легкових автомобілях є така комплектація. Повторюю, ржавчин, гнилі, прищиків, сколів, царапин, м'ятин немає. Понизу у нас є бардачок з аварійним знаком, з якимись сервісними книгами. Також центральний замочок, передні стеклопідіймачі. Ось тут саме цікаве складання дзеркал, регулювання дзеркал, автосвітло, датчик світла, датчик дощу, передні та задні галогенні фари, також управління підсвіткою приборної панелі, система старт-стоп, парктронічки, тримання в полосі, ось таке багатофункціональне кермо з круїз-контролем, бортовим комп'ютером, також управління магнітолою. По центру у нас є невеличкий дисплейчик. Тут у нас є такий схований бардачок з зарядочками USB та розеточку на 12 вольт. Також автоматична коробка передач, великий монітор з навігацією зі всіма максимальними приколами, а також і Bluetooth, AUX, телефон, кондиціонер. Попереду у нас є три місця. Три місця. Також електропереднє кріселко. Також у нас є присутня розеточка на 220 вольт, підігрів сидінь. Ось так виглядає з цієї сторони. Досить крутий заряджений автомобіль. Це є Євро 6 двигун, також тут є AdBlue. Ось так він виглядає. Розмитнений повністю, усі документи готові для реєстрації. Можливо, деякі слова я повторюю неодноразово, але хочу, щоб ви повноцінно все зрозуміли. Ось так виглядає у нас зі сторони пасажира. Понизу у нас є бардачок з домкратиками, ключиками. З цієї сторони також центральний замочок і стеклопідіймачі. Попереду ще є два аербека, попільничка, три місця попереду. Тут у нас ще є такий підлокітничок, столик. І у нас є ще наявні документи, сертифікат. Також всі документи з митниці та Нідерландів. Сервісна книжечка у нас присутня. Гарний, стильний, не втомлений автомобіль. Друзі, кого цікавить, телефонуйте. Телефони залишаю під відео або в повному описі. Також тут є чим похвалитися. Є у нас, значить, ось таке комерційне відділення, просто в ідеальному стані. Ми не готували нічого, просто автомобіль пройшов детелінг, похімчистили і ось так виглядає. Повністю все зашите воно з Нідерландів, так і все залишилося. Підлога вологостійка, теж в досить хорошому стані. Ось його голландські транзитні номера. Друзі, автомобіль приїхав до нас з Нідерландів своїм ходом, це 1800 км плюс. Ось так виглядає автівочка. Досить зручна, досить стильна. Кому потрібен хороший надійний комерційний автомобіль, знаєте, куди звертатися, де є хороші, дійсно перевірені автомобілі. І залишити нам, будь ласка, свої відгуки. А ось так виглядає у нас будка комерційна. В дуже хорошому, якісному стані. Не пожалійте, приїжджайте, дивіться, приїжджайте, тестуйте, викупляйте цей автомобіль. Автомобіль готовий до бронювання. Кого цікавить, звертайтеся, телефонуйте. Будь-які додаткові запитання ми вам надамо любу відповідь, дошлемо, значить, додаткові фотографії. Але саме краще приїжджайте до нас, місто Радивилів Рівненської області. Наш телефон 093 401 41 91. Також можемо доставити вам автомобіль в будь-яку точку нашої України. Подивіться, як гарно світяться ходові вогні. Всім гарного дня, всім пока-пока.